Пропоную перейти до наступної теми і порівняти зарплати і податки. Давай обговоримо, які середні зарплати у айтішників є в Дубаях. Я розповім, що по Маямі, і порівняємо податки, що після податків, яка сума нет в чисту після податків залишається на руках.
Так, да, дивись, починаються складнощі, тому що в Еміратах є проблема, що немає чогось, немає ні на що середнього значення. Ось, і все, що ми сьогодні будемо обговорювати, всі ціни, оренди, нерухомість, зарплати, я буду казати якісь такі, ну, таке значення від до, що ніби це просто дві рандомні цифри, але насправді це так і є. Значить, наприклад, по зарплатах. Мені писали, тобто я спілкувався з різними рекрутерами і з приводу зарплат, і я бачив дуже, дуже різні зарплати. Ось, це починаючи від там 2000 доларів, які пропонують, ось, і закінчуючи, ну, давай візьмемо щось, скажімо так, ні, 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 це не джунам, це вже буде сеньором з досвідом.
Це джунам, це кому 2000 доларів.
Я зараз поясню, чому так відбувається насправді.
<laughs> Що за жесть?
Ось, значить, візьмемо щось середньо нормальне по Еміратах, це буде 4 тире, десь виходить це як 8, ні, ні, зачекай, треба все ще просто в мене цифра в дірхамах, 15-25 тисяч дирхамів, десь умовно поділимо на 4 і перерахуємо, це вийде десь 4-7 тисяч доларів, це буде середня зарплата в Еміратах, і 8 плюс це буде якби вище середнього по ринку. Ось так.
Угу.
Тепер чого відбувається такі, тобто чого пишуть рекрутери, які пропонують 2000, чого є така середнє значення 4-7 і є більше ринку. Насправді це відбувається, тому що дуже велика конкуренція, мені здається, у тебе так само велика конкуренція мігрантів, і ми самі теж мігранти, ось, і мігранти зі Сходу теж, з Індії, Шрі-Ланки, Непалу, і вони насправді приїжджають, їх багато, вони не вибагливі в плані умов, тобто вони готові пробиватися. Вони приїхали, там умови могли бути гірші, ніж тут, навіть при тому, що вони якби, тобто вони приїжджають, вони можуть знімати, знаєш, там одну квартиру з друзями, тому що щоб було дешевше і так далі. Вони готові пробиватися, вони готові працювати, братися за будь-яку роботу, тому так, працювати за 2000 доларів десь в якомусь аутсорсі тут, Вони це візьмуться, тобто знайдуться програмісти, які будуть це робити. І насправді через це ми ж розуміємо, це не значить, що вони погані програмісти, так? Ось це значить, що дуже велика конкуренція. Але це так чи інакше демпінгує ринок, і це впливає і на цю ну, на твою вищу планку, тому що так чи інакше, так, що там далі, ну, ти хороший спеціаліст і так далі, але є багато спеціалістів на ринку, вони можуть бути непогані, вони можуть бути там, звичайно, не такі, там, ти, не знаю, вирішив увесь LeetCode, ти, скажімо, навіть уявімо, ти дуже крутий спеціаліст FAANG рівня, але давай будемо чесні, не всім компаніям потрібно це. Зазвичай, ну, чого не найняти середньо нормального програміста, да? Ну, навіщо наймати когось екстра? FAANG у тут немає, тут є офіси, наприклад, Амазону, але це Amazon, це не технічні спеціалісти тут сидять, наприклад, в цих офісах є офіс Microsoft, IBM, Oracle, Amazon, але це все бізнес-аналітики і так далі. Ось, тому ось таке середнє значення зарплат і податків нуль. Ось, тобто всі ці цифри, які я сказав, це ти стільки отримаєш на руки, в принципі, так. Але одразу скажу, що в Еміратах та немає податку, це правда, ти отримуєш все це на руки, це так. Єдине, що ти потім є непрямі податки, які ти все одно платиш, правильно? Є НДС, які ти платиш за товари в супермаркеті. І друге, на чому ще заробляють Емірати, можна сказати, це збори усюди, платні парковки, платні дороги, платний вхід в публічний парк. Тобто от у тебе є парк, я знаю, він безкоштовний, мабуть, в тебе, ось, але тут такого немає. Це буде публічний парк, але він якби закритий, є вхід з турникетом, і там треба прикласти картку, яка працює теж в метро. Воно небагато, воно там буде коштувати щось там, знаєш, долар чи два. Ось, але так чи інакше, вхід в парк, він теж, це публічний парк, але вхід не безкоштовний. Тому в цьому різниця, податків нуль, але все не безкоштовно, скажімо так.
Ага, ну дивися, стосовно парків, у нас теж тут дуже багато парків платних, і скрізь треба, заїжджаєш машиною, там 3 долара, чи там за кожного, хто в машині, там, чи ще що, якийсь крутий парк, то він завжди там платний. А таке щось там по набережній погулять, десь якісь там, ну, парочка є там безкоштовних, да, але там половина вони платні, і там бувають такі черги, що туди навіть ще годину будеш стояти в черзі, не так просто заїхати.
От, так, ти по своїй в основному так все сказав. Тобто виходить, що в тебе такі всі на будь-який смак від 2000 для низької, скажімо так, кваліфікації можна зайти навіть <laughs> на таку ніщебродську зарплату. 4-7 – це такі середні планка по зарплаті для програмістів, і такі прям спеціалісти високого рівня, і вже хто там на високих позиціях може більше 8, наприклад, в тебе взагалі 11, так?
Так, ну і далі це вже буде, тобто це я сказав середнє значення для розробників. Тобто там, давай, коли ми там вже йдемо в якісь вищі позиції, менеджерські, ще щось, там може бути вже наступні якісь зарплати, але я думаю, що ми зараз будемо порівнювати зарплати розробників в середньому, там зарплати сеньора десь в Маямі і в Еміратах, ось такі цифри будуть. Ну і дай ти розкажи, які цифри будуть в Маямі.
Так, дивися, значить, 100 по Маямі у нас. По Маямі розглядаємо середні зарплати сіньора, да? Ну, знову ж таки, якість сіньорів може бути різна. Враховуючи кризу, layoff и і скорочення всіх цих фангів, цих програмістів безроботних, коротше, які з фангів з високим досвідом на ринку немерено, це все теж обвалює зарплати, і поки ці люди собі не познаходять роботи, виходить, і вони більш кваліфіковані, то всім іншим дуже складно, і це теж, ну, ринок дуже обвалює. Тому зараз в середньому я так за півтори року десь переписувався і мав діалоги з, мабуть, 500 HR-ів. Переписую з усіма, <laughs> з Індії дуже багато пише в основному. В основному вся айтіха тут керується чуваками з Індії. Це і CEO, і ліди, і всі команди. Ну і враховуючи, що дуже айтішка присіла, все це мігрує на дешеві локації. Я бачу також плани в наших командах також набрати там 30% команди, додати ще на наступний там квартал з Індії, там чи ще що. Тобто продовжують штати мігрувати у локації з дешевою робочою силою, з дешевими зарплатами. Так що ринок продовжує обвалюватися далі. І в середньому зараз програмістам середньої, скажімо так, не дуже не FAANG підготовки, там, які лускає там LeetCode задачі і system design, а такий звичайний середній програміст десь 120 140, ну це вже може бути навіть трошки високо, десь 120 тисяч доларів на рік. Чистими після податків це буде десь 7-7,5 тисяч доларів.
І податки тут нараховуються теж від штатів до штатів різні, тому що у нас у Флориді, наприклад, якогось там податку штату нема, і також є податок на дохід і всі ті інші нюанси, що ти згадував, НДС і так далі. Наприклад, на всі покупки в магазинах ти ще 7% податку будеш зверху сплачувати. Коротше, в мене виходить з моєї зарплати десь 22% я плачу податку, але ще також так, на кожну покупку, там чи в магазині, чи ще, де ти теж там будеш платити ще додатково 7, хоча ціна вказана без цих 7. Тобто, як ми звикли, наприклад, в Україні, що ти бачиш ціну на магазині, і ти знаєш, що це вже ціна якби з податками, з усім, що ти потратиш.
Угу.
А тут не так. Тут бачиш ціну, ти розраховуєшся, воно завжди більше буде на 7%, тому що податки, такси, вони будуть завжди включатися зверху. І це якось так дико, але воно ще тебе нагинає. І тому можна сказати, що я вже процентів наче 30 плачу податків. І то це ще прогресивна шкала оподаткування, тому що якщо ти не жонатий, не маєш дітей, ти будеш платити 30 плюс ще цих 7, тобто може до 40 навіть доходить в Америці. А враховуючи, що я маю двоє дітей і дружину, я це все вказую, і на це є знижка по податкам, плюс моя зарплата не більше 200 тисяч на рік, а якщо більше 200 тисяч на рік, то податок ще збільшується. Тобто така прогресивна шкала. Якщо менше 200 тисяч на рік зарплата і дружина, і діти, то да, десь ти там 22% заплатиш. Ну, а якщо більше, то зарплата 200 тисяч, то вже можеш до 30 платити, а ще як холостий, не женатий, там буде 35, там 38% і так далі. Це по податкам. Так що десь отакі зарплати для спеціалістів, які підготовлені до LeetCode і можуть вирішувати середньої складності system design і отакі от алгоритми, яким я вважаю себе, да, чувачком десь такий, щось таке середнє між прямо, скажімо, upper intermediate <laughs> для сеньора, тому що я ще не готовий до співбесід FAANG у, де можна зняти base salary 170, інколи 180, що дуже рідко зараз. Ну от прям 170 уже все, більше немає. Там сеньори з 10-літнім досвідом, там як ракети літають, і вони це 170 base salary плюс стоки зверху насипають. Стоками можна набрати зверху там ще там до 200-250 тисяч сьогодні, але це вже будуть більш такі відомі компанії, великі компанії, такі як Oracle, наприклад, плюс аля якісь там ближче до FAANG у, розкручені топ-контори. Всі інші там стоки не пропонують, і 80% ринку запропонує просто тобі голу там base salary з якоюсь там страховкою і все.
Тому скажу так, що я з таким середньою підготовкою і можу вирішувати там нескладні там system design і літкодиці, можу дотягнутися до зарплати 140, це десь 8,5 тисяч на рік після податків чистими. А хто більш таки шарить, має досвід там 10-15 років, бо в мене тільки 7 років досвіду, вони теж на це дивляться, а в кого там більше, там 10-15 років, і там прям дуже шариш ти system design і так далі, там ще behavioral інтерв'ю, кучу цього всього. А, в принципі, чувачки достають і такі зарплати під 170, і ще якщо гарна контора, якийсь FAANG, то з якимись там ще стоками, і там плюс-мінус у верхньої планки там уже із стоками може бути 200к. Це десь чистими в тебе вийде там 10-11 тисяч доларів в місяць. Так, це ми покрили тему зарплат.
І я хотів ще запитати, ти мені наштовхнув на думку, що звичайно, що да, компанії намагаються все переводити в аутсорс і наймати команди десь з більш дешевих країн, це зрозуміло. І це в першу чергу пов'язано з зарплатами, тому що там доведеться платити менше, але ще компанії це цікаво, тому що менше на себе треба брати відповідальності перед державою, як за людину, ну, яка в неї працює. І тому я хотів поговорити трохи про систему ще, може, працевлаштування в США і в Еміратах, і що ну, як твоя компанія, що вона дає тобі, і як вона там захищає тебе, як тебе держава перед ним захищає, чи він перед державою і так далі. Наприклад, в Україні ми працювали всі як ФОПи, і це десь означало те, що компанія тобі нічого не винна, і держава тобі нічого не винна, ніхто нікому нічого не винен. Ти винен 5% податків, і, в принципі, на цьому все. Да? Компанія, вона за тебе не несе ніяку відповідальність, тому що ти юрособа, з якою вона домовилась попрацювати, да, умовно кажучи. Ось, наприклад, в Еміратах це офіційне працевлаштування, і це означає деякі речі. По-перше, компанія, вона вказана, тобто є міністерство, як я його називаю, міністерство HR, вона називає Ministry of Human Resources and Emiratization, міністерство HR, я його називаю. Це там, де вказано, де ти працюєш, на яку компанію, і компанія вказує, хто в неї працює. Тобі компанія дає оцю дозвіл на роботу, да, ну, цю саму картку, вона називається Emirates ID. Ця штука є тут у всіх, від місцевих жителів, від емірів до мігрантів і так далі. І на цій картці вказано, хто тобі дав роботу, тобто якщо ти на робочій візі, хто тобі дав роботу. Держава тебе захищає від втрати роботи, там, якщо ти втратиш своє місце, то тобі ще там будуть Виплачуватися півроку, держава тобі буде компенсувати там відсоток від твоєї зарплати, яка в тебе була.
Так а скільки? Половину від зарплати чи скільки вони компенсують?
Ось, і майже там, да, там залежить ще від того, скільки ти пропрацював. Ось, але, ну, тобто такі речі, вони на рівні закону, наприклад. Тобто, те, що я сказав, коли ти будеш звільнятися, якщо ти пропрацював там декілька років, оце тобі мають виплатити там оцей graduate, він там вираховується там, типу, як за кожен рік 21 робочий день ще твої зарплати тобі там мають виплатити і так далі. Десь це все на рівні так держави захищається і так далі. І найголовніше, найцікавіше, що я хочу згадати тут з приводу держави, соціального захисту і працевлаштування офіційного, це те, що є система, і майже, майже всі компанії мають на ній бути, це регулюється державою, називається WPS, Wage Protection System. Полягає вона ось в чому. Значить, так як твоя компанія, вона подає всі документи в державу, хто в неї працює, вона подає, значить, таку якби таблицю в державу, умовно кажучи, ось де вказані всі зарплати. І у компанії на банківському рахунку воно якби фіксує цю суму зарплат ваших. І компанія вказує там, наприклад, який день вона виплачує всім зарплати. Наприклад, тут у мене 25 числа, там, да, завжди. І рівно 25 числа, або якщо 25 припадає от на суботу, як сьогодні, тоді це було вчора, і всім обов'язково прийде зарплата. Тобто не може бути затримки зарплати, тому що це регулюється на рівні держави, тому що будь-які такі порушення, людина дуже просто може поскаржитися в це міністерство, і компанії буде дуже погано, тому ніхто з цим не жартує, і тому це захищається десь на рівні держави і так далі. Тому цікаво, от в плані в Америці мені цікаво дізнатися, да, що дає, коли ти влаштовуєшся на роботу, що дає компанія. Наприклад, я чув про цю систему, яка називається план 401к. Я не знаю, що це таке, я просто чув, це пишуть в вакансіях, що там компанія пропонує таку штуку. Що це таке і як воно працює?
Ну, да, ну дивися, з приводу того, що у вас там захист це є, да, що там, якщо звільнять, щось там вам платять потім в Дубаях, там якісь гарантують щось там, да, у нас у США, в Америці такого немає. Якщо тебе звільнять, то ну все, ти, коротше, бомж нищеброд, і <laughs> це твої проблеми. <laughs> Коротше, єдине, що да, якщо там є допомога від держави, в якому плані, якщо тебе Заробіток менший 36 тисяч доларів на рік, на сім'ю, на household називається, то ти можеш подаватись, претендувати на якусь допомогу, таку як страховка Medicaid безкоштовна, по якій ти зможеш лікуватися, і якісь там food stamp и, SNAP и, коротше, допомога там по 500 доларів виплати на члена сім'ї на їжу, на якісь там закриті базові потреби. І дехто навіть на таких умовах взагалі тут вмудряється жити і на цих виплатах ще й щось існує. Да, це таке жалке існування, але, ну, це все в плані, що тобі держава може допомогти, якщо ти там взагалі там втратив роботу. Але є таке ще поняття, як центр зайнятості, куди тебе безробітного, ну, по ідеї, треба йти і там ставати туди ще, там теж щось там по 200 доларів платять, але вони очікують, що ти там пройдеш якийсь курс навчання в них і будеш активно подаватися на роботу, шукати її, тому що, ну, звичайно, що держава не хоче, щоб якісь там на її плечах висіли ці безробітні і висмоктували з бюджету кошти, і також це навантаження на інших платників податків. От, але щось таке є, в принципі. Але ясно, що якщо ти якийсь програміст, ти не будеш цим займатися, і в момент, коли ти втратив роботу, я знаю, що деякі її не можуть тут знайти по 3-6 місяців, а кожен місяць тебе розходи, там, грубо говоря, у мене 7 тисяч доларів на місяць, і ми орендуємо будинок.
Угу.
Ну да, ми могли б там, якби роботу втратити, десь поїхати трохи в дешевшу локацію, якусь забиту, да, там з поганим районом, з криміналом, з поганою школою. І може ми вместо 7 там 5 платили, що нам, в принципі, не треба, але я про те, що довго ти не протягнеш і будеш змушений, ну, чи звідси виїжджати, чи щось робити, або люди там йдуть і таксують ще якісь там, їздять, десь якісь гроші заробляють. Ну, коротше, викручуються. Стосовно плану 401, це така пенсійна програма, яка заохочує, скажімо так, заохочує тебе відкладати на свою пенсію в спеціальний фонд гроші. І в чому вона прикольна? Це не просто процент грошей, який ти кожен місяць туди витрачаєш. Є таке поняття, як matching, тобто роботодавець, там, employer match up to 4%, тобто, наприклад, до 4% він матчить, тобто скільки ти процентів своєї зарплати відраховуєш, стільки і роботодавець. Тобто, якщо ти відраховуєш 0 на пенсію, так як я роблю, роботодавець теж відраховує 0. Тобто, нічого.
Угу.
<laughs> Мені, в принципі, ця пенсія, ну, не цікава, можливо, я трошки втрачаю, тому що ці проценти все-таки я міг отримувати додатково до своєї зарплати. Тобто, якщо я отримую за рік, наприклад, 100 тисяч доларів зарплату, і я вибрав план 401 і по ньому відраховую там 5% своєї зарплати, тобто 5 тисяч доларів розбито на 12 місяців, з кожної моєї зарплати частинка буде уходити на цей пенсіонний фонд, спеціальний рахунок відкривається, то мій роботодавець зобов'язаний, якщо він цей план надає, вони в основному всі його надають, таку саму суму, цей самий процент теж нараховувати на мій пенсійний фонд. Але ти його не можеш трогати, аж поки на пенсію не вийдеш, або якщо ти захочеш його зняти, цей пенсійний фонд, що в принципі можна зробити, ти з нього будеш змушений заплатити теж там по повній всі податки, і навіть може більше, тому що роботодавець то теж туди платив на твою пенсію. Тобто це така система. Тобто вона не може бути там прям безкінечна, ти не можеш заплатити там 50% своєї зарплати на пенсію, і роботодавець теж 50% теж тобі платить. Такого не буває. Тобто є обмеження.
А чого воно називається 401к чи 401 план? Там, типу, ціль накопичити 400 тисяч?
До речі, да, стосовно.
<laughs>
<laughs> Я навіть не знаю ці історичні моменти, чого вони так назвали, 401 план. Це, да, не знаю, навіть треба поцікавитися, не скажу тобі. Але от така фішка, що да, ти туди відраховуєш там зачасту якісь там проценти свої ЗП, і твій роботодавець мачить таку самий процент додатково з тобою туди паралельно відраховує.
Угу.
І ти тоді не зможеш, коли ти станеш пенсіонером, одінеш шортики, будеш бігати по Маямі і трошечки там що то там гроші якісь тебе там назбираються. Але я вважаю, це бредом. Краще, якщо тебе голова є і ти фінансово хоч трохи образований, да, трохи освічений в цьому плані, ти можеш краще сам ці гроші інвестувати, затарити стоків, ETF, інвестиції, про що ми, до речі, можемо поговорити в наших наступних відео, куди ми інвестуємо бабло, як ми будуємо нашу фінансову незалежність, як ми плануємо відійти <laughs> в мир иной, да, і почати нарешті вже жити на свої пенсійні заощадження. Це теж цікава дуже тема. Мені цікаво, як ти з цим справляєшся, чи ти взагалі кудись інвестуєш, чи ти весь час і гроші вбахуєш просто в стартапи і, скажімо так, ризикуєш на пенсії, ну, залишиться ні з чим, якщо жоден із стартапів не вистрелить. <laughs> Так що це цікаво.
Да, ризику, так, поговоримо наступного разу, так.